Ми говорили за ППО. Це для нас важливо навіть у цей момент. Дрони нападають на Україну на цивільні об'єкти, на цивільних родини дітей. Ми на постановили, що будемо працювати більше з виробництвом. і ви знаєте, що питання усіх цих. цих Термінів часу постачання. Ми намагатимемось обидві наші команди. Ми намагатимемось змінити замовлення, скеровуючи з тих країн, що мають уже готові налаштоване, і ми розуміємо, де що взяти. Безперечно, на її усілякі труднощі. Ми також це усвідомлюємо. Ми також говорили про далекобійні засоби. Безперечно, я ще не можу зробити заяви. Ми надумали не робити заяв. З цього приводу США не хоче ескалації, то що отже, не будемо давати відповіді на такі питання, і також ми говорили про Будапешт. Президент поділився зі мною. Тим, про що говорилися з російською стороною, і всі ці сигнали з боку росіян не нові, але ми покладаємося на президента, на його тиск, що він чинитиме на Путіна для того, щоб цю війну зупинити Президент ви і далі думати, що президент Трамп поважно ставиться до цього завдання. Ми віримо США. Віримо президентові в тому, що він хоче завершити цю війну. і це звісно розв'язок нелегкий. із зрозумілих причин для нас. Це істотна річ. Наша земля, наша країна йдеться ідеться про частину нашої незалежності не просто якісь метри території. Це наш суверенітет. Ми вважаємо, що також важко було поратися з обставою на близькому сході. Президентові це вдалося. Сподіваємося, що вдасться і тепер. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, Ви щойно говорили з європейськими лідерами телефоном. Так, Вибачте, що я запізнився і змусив вас дожидати але по зустрічі з президентом треба було поговорити з нашими стратегічними партнерами. Я мав дзвінок колективний з групою. Країн, що нас підтримують, з лідерами коаліції охочих Урсула Урсула фондерлянд Антоніо Кошту з Європейської комісії, і також президент Фінляндії Алекс Ту, також прем'єр-міністр Норвегії Йонас, і також прем'єр-міністр Великої Британії Кірол Стармер. Завдяки Джорджі Мелоні, вона теж брала участь. Я хочу їй подякувати також генеральний секретар НАТО Марк Маркрюте і прем'єр-міністр Польщі. Я боюся когось забути всі наші надійні друзі. Що ви їм сказали? Ну, вони знають тему, одна з обговорених з президентом Трампом це безпекові гарантії. Ми сподіваємося цього від США. Це частина системи колективної безпеки. Провід з боку США у цій справі. але коаліція охочих, це наші провідні європейські партнери, з безперечно Сполучених Штатів. Ми говорили про це. Була мова про. Технічні також деталі, дрони. Це дуже важливо. Також програма Перл. Ви знаєте, що США прочинили нам цей коридор для Європи для НАТО, щоб можна було постачати через ці країни, щоб Європа платила, а потім передавала нам системи зброї. Ми про це говорили. Президент Трамп заявив про те, що Україна має змогу відвоювати всі території, захоплені від Росії. Безперечно, питання території це дуже чутливе питання і тяжке питання, справді тяжке. Я маю свою постать. Росіяни по іншому ставляться до цього. Вони хочуть усе, що вони захопили, але. Перш ніж буде якесь припинення вогню, вони хочуть усе узгодити щодо наших територій. Наша позиція така: найперше припинення вогню. Ми маємо сісти, погомоніти про це і зрозуміти, як стоять справи, і це найважливіший перший ступінь. Мені здається, що пан президент це розуміє. Найскладніше питання в будь-якому форматі. Перемов стосуватимуться до території до території української. Ми не говорили про удари по нафтопереробці. Ми не говорили. Про нашу відповідь yes, right. so, на удари so, скеровані проти нашої енергетичної системи. Ми не говорили про це. Президент Трамп не приховує цього. Він сказав що Путін мене ненавидить. Але зважте мені здається, що було б дивно, якби вони намагалися вбити всіх нас, і при цьому я мав би якесь інше ставлення. Я маю таке ж саме ставлення до цього чоловіка. Це не про почуття, до речі. Це не про, про почуття. Для, для, для мене і для кожного українця вони на нас напали, і тому це для нас ворог. Вони не хочуть зупинятися. Це ворог. Це навіть не про те, що хтось когось ненавидить. Хоча, безумовно, ми ненавидимо ворога. Безумовно. Не мали достатньо часу для того, щоб поговорити і про це. Ми мали довгу, придовгу зустріч завдяки американській стороні, але не стало часу на всі питання. Але ми умовилися про те, що ми зідзвонимося ближчими днями чи тижнями.